Давайте знову про перемир'я. Європа разом з Америкою поставили Путіну останній ультиматум. Або зупинка вогню без будь-яких умов, або закручуємо гайки, вводимо санкції та даємо зброю. То що, чекати миру? Друзі, я скажу чисто свою думку зараз, але всі, хто хоч трошки вивчив Путіна, знають, що він ніколи не приймає рішення під тиском та не реагує на ультиматуми. Всі пам'ятають його байку про загнаного в кут щура, який кидається. Ну так це ж очевидно. Він сам розповів про свої принципи прийняття рішень, які демонстративно порушуються. Знаєте, мені ще вчора це все дивно виглядало, а сьогодні я абсолютно переконаний. Путін той самий щур, загнаний в кут і роздрочений чисельними ультиматумами. Він не може погодитись, бо окрім того, що це поза його принципами, проявити таку слабкість диктатору занадто небезпечно. Його зжеруть свої ж зет-патріоти. Це був би крок у сторону втрати влади. Він буде реагувати рівно навпаки. Тому до закидонів та нотамів про Орешник варто відноситись серйозно. До речі, подивіться відео про Орешник. Не те, щоб я радів цьому, адже ситуація дуже небезпечна, але я поясню логіку, як я її бачу. Давайте відверто. Ніхто вам вголос це не скаже з політиків, але Європа зацікавлена в продовженні гарячої фази війни, аж поки Росію не вижмуть повністю. Адже заморозка війни буде означати небезпеку для Європи. Тому дуже підозріло виглядає така концентрація ультиматумів від європейців, особливо враховуючи те, що я сказав вище. Але далі ще цікавіше. Грають тут навіть не Путіна, а Трампа. Це недолугій американській адміністрації треба наочно продемонструвати всім зрозумілі речі. Він не зупиниться. Тому, вв'язавши в це Америку, Путіна роздрочують. Тепер не тільки Кремль загнаний в кут, а ще й Вашингтон у зв'язці зі всіма в цьому ультиматумі. Це і є головна ціль, на мою думку. І інакше ніяк. І ремарка наостанок. Вам може здатися, що заручниками в цій грі є ми. Але, ну серйозно, хто ще може вірити, що з Путіним можна про щось домовитись? Є інші варіанти у вас. Давайте хоч себе не обманювати. Те, що відбувається, ризик, але ми були і в гіршій ситуації. Все, на що ми можемо розраховувати, більше санкцій і зброї. Саме це ми і отримуємо врешті. Але бережіть себе, уважно зараз. Все буде добре. До завтра.